Навчальний рік в Україні наближається до фінішу. Це перший повний рік в умовах воєнного стану. Яким він був для учнів та вчителів? Чи змінились умови здобуття освіти порівняно з попереднім роком? Ми поговоримо із Олегом Єресько, генеральним директором директорату дошкільної, шкільної, позашкільної та інклюзивної освіти Міністерства освіти України. Пане Олегу, добрий день. Як ви оцінюєте, як ви оцінюєте цей навчальний рік?
Добрий день, добрий день.
Чи вдалося дітям України отримати знання в повній мірі?
Безумовно, це вкрай важкий для всіх наших освітян навчальний рік, але освітяни фактично з перших днів війни показали, що в таких кризових умовах вони здатні на надможливе, вони змогли докласти всіх зусиль, щоб поновити освітянський процес там, де тільки це можливо, і завдяки цьому ми закінчили попередній навчальний рік і розпочали новий. Головним гаслом цього навчального року стало, що от заклад освіти – територія безпеки. І перше питання, на яке ми звертали увагу, вимушено, безумовно, це було організація безпечних умов навчання. З огляду на це, далеко не всі заклади, які навіть вціліли, які навіть знаходяться на територіях, віддалених від проведення бойових дій, не мали можливості розпочати в звичній формі освітній процес. В очній формі були змушені або компонувати змішано, тобто очно, дистанційно, або виключно дистанційно. В першу чергу це було викликано відсутністю просто безпечних умов, де укриття в закладі або не відповідали вимогам, або не були спроможні вмістити в собі всіх учасників освітнього процесу.
Яка кількість дітей зараз навчається за кордоном і чи матимуть вони змогу здавати мультипредметний тест?
Безумовно, мають. За даними наших управлінь освіти, у нас понад 500 тисяч дітей зараз здобувають освіту в закладах, ну, інших країнах, скажімо так. Багато хто з них продовжує здобуття освіти і в наших вітчизняних закладах. Безумовно, серед них є і частина тих, хто завершує здобуття повної загальної середньої освіти цього року і планує в подальшому пов'язати своє життя з навчанням в українських закладах вищої освіти. Умовою для цього вже другий рік поспіль є проходження національного мультипредметного тесту. Умови створюються, ну, ми намагаємось працювати так, щоб створити переважній більшості країн, де знаходяться наші громадяни. Відверто кажу, не скрізь це вдається, це через і часові проміжки великі, тобто, наприклад, проблематика є з тією ж Австралією тощо, але намагаємось шукати такі механізми, щоб всі, хто має бажання вступати до закладів вищої освіти, могли пройти цей національний мультипредметний тест.
Коли Україна зможе повернутися до зовнішнього незалежного оцінювання? Вже після перемоги чи раніше?
Да, звичайно. Ну, рішення буде приймати парламент, безумовно, це все ж на рівні закону. Другий рік поспіль, як ви знаєте, Україна обирає модель національного мультипредметного тесту. Це все ж таки і разова, ну, акція, це не треба проходити 3-4 тести. Це знову-таки пов'язано із вимогами безпеки, відсутністю там сукупчення багатьох от водночасно наших громадян там тривалий період часу, ну, з дотриманням певних умов безпеки. Я повторю, що найголовніша у нас вимога на сьогодні – це саме безпекові.
Історія, іноземна мова. Чи стануть вони обов'язковими іспитами наступного року?
Ну, ви знаєте, що парламент в першому читанні підтримав подібний законопроект. Знання історії України, безумовно, є вкрай важливими. Ну, стане, не стане, я теж можу вам сказати тільки після ухвалення відповідного закону. І знову таки, подивіться, будь ласка, другий рік поспіль парламент іде нам на зустріч і взагалі скасовує проведення державної підсумкової атестації для наших дітей. Тому чи стане воно обов'язковою частиною з наступного року, поки вам прогнозувати не можу. Документи є, закону поки нема, це проєкт, і які будуть механізми проведення атестації наступного року, теж розглядаємо різні можливості, прогнозуємо, щоб і убезпечити наших дітей, і щоб не перевантажувати їх в тому числі.
Як ви вважаєте, чи достатньо буде знань з історії учням, які вчили її дистанційно?
Ну, ви знаєте, тут про всі предмети можна вам сказати, що, ви знаєте, ті діти, які вмотивовані, які продовжують, вмотивовані на продовження навчання, які серйозно до цього ставляться, вони і дистанційно, і шляхом самоосвіти можуть здобути належного рівня знань. До речі, у нас є і така форма освіти, як сімейна, тобто батьки теж можуть допомагати своїм дітям в здобутті певних знань, певної освіти. Якщо вони вмотивовані, вони і в такому варіанті здобудуть. Очне навчання, на превеликий жаль, не є гарантією, скажімо так, наявності необхідних знань абсолютно у всіх здобувачів освітнього процесу. Я думаю, ви також вчились в школі і також бачили, що кожен засвоював на певному рівні, в кого більш високий, в кого менше.
Дякую вам, пане Олегу. Це був генеральний директор директорату дошкільної, шкільної, позашкільної та інклюзивної освіти Міністерства освіти України, який розповів нам про підсумки навчального року в країні.